Сонячні усмішки, теплі обійми та безмежна радість. Саме так розпочався день на Світязі для особливих акторів. Це діти із синдромом Дауна, які зібрались тут, щоб представити свою виставу із цікавою назвою «Емоції», над якою працювали кілька місяців.
Ми приїхали з театром, яка з нами два місяці працювала з нами Руслана Порицька. І ми, ми привезли виставу про емоції, щоб в середу відбудеться цей захід. Я себе знаходжу багато емоцій, я знаходжу себе, як проявити свої здібності.
Яку роль граєте?
Огиду.
Огиду. А чого таку? Ви самі вибирали собі роль?
Самі.
Подобається вам ця роль?
Да.
Мені подобається купатися, загоряти, брати участь на виставі в театральній студії. Мені дуже сильно подобається, я буду далі далі займатися театром.
Під час підготовки до прем'єри діти не лише репетирують, а й насолоджуються відпочинком на березі озера, купаються, засмагають, грають та співають.
Мені класно відпочинку, класно всі настрій, здоров'я і любов'ю. Дуже дякую вам всі, друзі.
Любите танцювати?
Да. Да.
А співати любите?
Да.
Так.
Подобається вам, ще раз перепитаю?
Да.
Подобається.
Дуже.
Я граю гру.
Да?
Да. Віддихати. Дуже дуже багато.
Діти – учасники театральної студії «Сонячне сяйво». Уже майже десять років ця студія допомагає людям з інвалідністю відкривати свої таланти та вчитися вільно говорити зі сцени.
В нашій виставі задіяно чотирнадцять акторів з інвалідністю, чотири актори майстерні «Догори дригом». А взагалі на захід, на захід передбачено, збереться понад сто людей, десь шістдесят і більше це актори, ну і їхні супроводжуючі.
Самі ж батьки юних акторів і акторок кажуть, що для їх дітей такі виступи дуже важливі, адже сприяють соціалізації та дають нагоду відчути себе зірками. Тож сонячні діти вийшли на сцену, аби поділитися з глядачами найщирішими емоціями, без фальші та з усім теплом свого серця.